Конференція працівників поштового зв'язку відбулася за підсумками роботи державного підприємства Укрпошта упродовж дев'яти місяців поточного року. Між тим головну увагу приділено впровадженню на Дніпропетровщині пілотного проекту адміністративні послуги, спрощений доступ через пошту. Ми не предоставляємо адміністративні послуги, ми їх робимо більш доступними для населення. Тобто тепер в першу чергу, ті ж сільські жителі можуть не обращаючись, не приїжджаючи в місто, прийти в відділення пошти заповнити форму, которая необходима, і відправити по по почте же это заявление для для получения той той или иной необходимой услуги Рогу... административный центр является первым и лучшим в Украине. То есть этот опыт мы хотим перенять, посмотреть, как организовано оказание этих услуг. Мы уже открыли в Кривом Рогу отделение связи, но оказывают более эти услуги по доставке административных услуг, плюс еще по Днепропетровской области. Соответственно, мы хотим это внедрить по всей Украине. Данный пилотный проект приехали сюда директора дирекции посмотреть, как он уже внедрен, какие есть нюансы, какие есть возможности, что нужно улучшить, что нужно учесть при открытии таких Таких услуг на дирекціях першим етапом пілотного проекту є відкриття на Дніпропетровщині п'яти поштових відділень, які надають більш доступні адміністративні послуги. Следующим етапом після цих п'яти відділень, ми вибрали еще ряд дирекцій, то есть обласних центрів, где будуть опять внедрятися. То есть до марта місяця буде сім областей. ми смотрим опыт, ми общаємо этот опыт, видим, что, в каком направлении движемся в дальнейшем і внедряємо этот опыт на всій Україні. Першу чергу працівники поштового зв'язку орієнтуються на спрощення доступності мешканців сільської місцевості невеликих райцентрів, тощо, однак, така послуга буде затребуваною і у містах, оскільки це дозволить уникнути черг та зекономити час громадян. Також учасники конференції ознайомилися із роботою Криворізького муніципального центру надання адміністративних послуг, який спільно з Дніпропетровською дирекцією «Укрпошти» бере участь у даному пілотному проєкті. Я вважаю, що цей центр очень достойно Представить всем директорам дирекции Укрпочты, так как этот муниципальный центр и Днепропетровская дирекция Укрпочты в совместном пилотном проекте административные услуги упрощенный доступ впервые. сделали такие услуги на территории города Кривого Рога, также в городе Марганец и в Саричанском районе. В городе Кривой Рог у нас участвуют три отделения связи в совместном пилотном проекте. На сегодняшний день мы уже имеем результаты. 15 октября этот пилотный проект стартовал. Мы имеем результаты по Кривому Рогу. У нас уже 80 человек к нам обратились. Из них 11 человек по оформлению субсидий, остальные по оформлению довидку по пенсии. В цьому проєкті представники поштового зв'язку України вбачають перспективи та мають на меті і надалі впроваджувати у відділеннях зв'язку систему надання адміністративних та соціальних послуг. З поміж усіх існуючих, застосовуватимуться ті послуги, які серед населення є найбільш затребуваними.